У Луцьку попрощалися із тридцятисемирічним загиблим у боях за Україну воїном Олександром Мартинюком. Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.
Милости Божої, Царство Небесного, і за і відпущення гріхів Його Христа безсмертного.
Лучанина призвали на військову службу по мобілізації двадцять п'ятого лютого до складу однієї з військових частин. Олександр Мартинюк помер у лікарні після отриманих травм.
Розірвалася міна, і він, ну, до десяти днів лежав в реанімації. Ми готувалися до того, щоб шукати йому реабілітацію, витягувати, тому що ну, ми розуміли, що будуть наслідки, але все одно всі дуже хотіли, щоб він жив. Саша є, був і буде дуже щирою, світлою, хорошою людиною. Він завжди любив бути з друзями, він завжди любив допомагати.
Були моменти, коли ми їздили на Майдан. От, і після Майдану в двадцятому році на День Незалежності їздили, були в, присутні в, в марші нескорених. І знаю його також як дуже порядну, відповідальну людину і хорошого друга, прекрасного спортсмена.
Лучанин Іван Мирка знав загиблого три десятки років. Пам'ять про Олександра, каже, берегтиме завжди.
Коли створювалося велотовариство міста Луцька, він був в активістах, він грав першу роль. Коли створювалася самооборона Майдану, він був, відігравав там саму головну роль теж, завжди головну роль. І коли треба було йти на війну, в тому ж чотирнадцятому році, він перший пішов туди. І коли треба було створювати нову поліцію, він першим пішов в поліцію. І коли знову треба було вернутися, боронити незалежність держави, він знову першим туди пішов. Він відігравав роль головну у всіх наших справах.
Загиблий Олександр Мартинюк працював у патрульній поліції Волині.
Він стояв у витоків патрульної поліції Волині, і одним можна характеризувати словом – це герой. Завдяки таким, як він, я з вами зараз можу розмовляти українською мовою.
Близькі називали його Мартинсом. Олександр був щирим у дружбі і любив свою країну, розказала подруга волонтерка Інна Голдованська.
Дуже шкода, що він після себе не залишив нащадків і не дав їм те виховання, яке мав сам, і таке ставлення до України, яке мав сам. Тобто він був на сто процентів патріотом і дуже порядною людиною.
Поховали воїна Олександра Мартинюка на алеї почесних поховань у селі Гаразджа, що поблизу обласного центру. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.